Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу вам запропонувати ось таку дуже достойну та смачну альтернативу нашим звичним котлетам м'ясні гніздечка із смачною ароматною начинкою. Перш за все мені знадобиться фарш. У мене тут курячий фарш із бедер курячих. Звичайно, можна за бажанням брати будь-який фарш, який подобається, але, от, на мою думку, краще для цих котлеток, можна так сказати, підходить саме курячий фарш або індичий. У мене тут пів кілограма. Сюди я буду додавати, ось я потерла на мілку терку моркву і також на мілку терку потерла цибулинку. Ну, по вазі, якщо брати, то приблизно у мене тут по п'ятдесят грам того й того. Далі сюди буду додавати панірувальні сухарі, одне яйце. Далі буду додавати ложку сметани, у мене тут столова ложка. Додаю за смаком сіль і спеції. Спеції, звичайно, можна брати абсолютно будь-які. Я взяла червону мелену паприку пів чайної ложки, також пів чайної ложки сушеного часнику і буквально чверть чайної ложки чорного меленого перцю. Звичайно, що, як я вже сказала, можна додати ще чогось. І ще можна додати, наприклад, сюди зелені, цибулі зеленої або петрушки, будь-ще чого, якщо любите. Я не буду додавати, оскільки дитина в мене не любить зелень, тому ось в мене буде без неї. Тепер фарш добре вимішую. Після того, як фарш вимісила, ще ось так декілька разів його підкину, аби котлетки добре тримали свою форму. Приготувала і буквально на хвилиночок п'ять-десять його відставлю, підготую начинку. Для начинки я взяла сир твердий, абсолютно можна будь-якого виду сир брати, навіть, напевно, можна і плавлений взяти. сто грамів у мене тут, я потерла його ось на велику терку. Далі буду додавати, ось в мене є шинка, буквально п'ятдесят грамів, я її ось так порізала, додаю сюди, а взагалі можна додавати будь-що, гриби, будь-які шматочки м'яса. Ну, якщо додавати гриби, то краще, напевно, їх буде обсмажити. Далі сюди додаю одне яйце і ще додам столову ложку сметани. За бажанням можна додати сюди ще якихось спецій, солі, якщо потрібно. Я більше нічого додавати не буду, все добре перемішую. Підготовчі процеси я закінчила і буду формувати свої котлети гніздечка. Я вже підготувала собі деко, застелила його пергаментом. Також потрібна буде мисочка із холодною водою. Руки трошки змочую, беру невелику кількість фаршу і буду формувати з нього кульку.
І викладаю на деко. Коли ось я вже всі свої кульки сформувала, буду робити в них заглиблення. Я ось вже одну сформувала і буду я робити це за допомогою ось такої рюмки, можна за допомогою ложки, можна звичайною руками, просто ось так надавлюю по центру. Далі в серединку кожного заглиблення буду викладати начинку. Далі свої м'ясні гніздечка я буду відправляти запікатися уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Повністю готова уже моя страва, ось така красива вона виходить, дуже ароматна, повірте, що дуже смачна. І, звичайно, щось такі гніздечка можна приготувати собі до обіду, до вечерю. І, звичайно, що можна їх подати і до святкового столу. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.